Доброго дня, громадяни України. Ми знаходимося в Києві. Ось бачите, відділення Укрпошти. І я прийшов до працівника цієї Укрпошти. Бачите, лист листа, якого мені повернули. Бачите, адресат Вовк Павло В'ячеславович, вулиця Васильківська, 81А, місто Київ, 03150. І працівниця Укрпошти мені пояснила, що листування за цією адресою взагалі не ведеться. Тобто, грубо кажучи, для пошти цієї адреси не існує. Хоча Міністерство юстиції України от, зареєстровано адреса офіційна. От я покажу зараз. Ось бачите? Так. Окружний місто Києва, державна установа організація. Ось. І ось адреса. Бачите? От. Ось код ЄДРПОУ. От. Тобто неможливо реєструватися за цією адресою, листуватися за цією адресою, хоча, допустимо, зареєстровано. І, як би сказати, от така от проблема. От, ось інші дані, де написано, хто є керівником цієї юридичної особи. Вовк Павло В'ячеславович, директор. Бачите? Якось так. Ну, коментуйте.